Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук екс-главу Нацбанку Кирила Шевченка, а також посадових осіб «Укргазбанку», причетних до розкрадання понад двохсот мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Йдеться про екс-голову правління «Укргазбанку», одного з заступників «Укргазбанку» та заступника директора департаменту по роботі з корпоративними віп-клієнтами цієї держустанови, зазначили в бюро. У НАБУ зазначають, про підозру їм повідомили ще на початку жовтня, однак в спеціальному порядку, бо місцеперебування цих осіб було невідоме. Відтоді підозрювані ігнорували виклики до слідчого, через що їх було оголошено в розшук. Кирило Шевченко був головою правління «Укргазбанку» з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. З липня дві тисячі двадцятого року Верховна Рада призначила його головою Національного банку. четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року Шевченко заявив, що подає у відставку за станом здоров'я.